Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, як зберегти корисні речовини, тобто вітаміни, мікроелементи при приготуванні овочів. Звичайно, це дуже таке важливе питання, оскільки не всі люди люблять їсти овочі в сирому вигляді. Дуже багато людей їх або не переносять, або відчувають якийсь дискомфорт, тобто, наприклад, здуття, або починає боліти шлунок, кишківник, з'являються закрепи і так далі. Але це вже окрема тема, це вже тема стосовно роботи шлунково-кишкового тракту, запалення або якихось хронічних історій. А щодо взагалі овочів, якщо ми їх будемо варити, наприклад, да, кип'ятити, ну, такий перший приклад – це коли ми овоч кладемо в суп, борщ і виварюємо з них там все, що в них знаходиться у воду. Або, наприклад, історія про те, що ми там робимо якесь рагу, тушкуємо, або запікаємо овочі, деякі полюбляють смажити овочі, ну або вживати їх альденте, це коли на одну буквально хвилинку або 30 секунд в киплячу воду їх кладуть і дістають, а далі вже споживають. Або овочі полюбляють їсти в свіжому вигляді, тобто не приготовленими сирими. Тому що ж краще обирати, який спосіб споживання овочів для того, щоб зберегти корисні речовини? Одразу скажу, що те, за чим ми полюємо в овочах, це не така велика кількість вітамінів і мінералів. Переважно це фітонутрієнти, того що овочі якраз бувають різного кольору, і через це ми отримуємо біофлавоноїди, різноманітні антиоксиданти, які якраз таки відрізняють один овоч по кольору від іншого. І, звичайно, відрізняються від інших якихось продуктів. Так, клітковина, яка може бути засвоювана, тобто та, що всмоктується, і та, що проходить транзитом. Так? Тому овочі ми точно маємо вживати. Тепер давайте поговоримо, яким чином. Звичайно, є багато досліджень. Ось, наприклад, дослідження навіть 21-го, там, 22-го років, і ще й я читала дослідження 16-го року, в принципі, вони не мають суттєвої різниці, але як взагалі втрачаються вітаміни і мінерали при термообробці овочів? Почнемо з того, що порівнювали відварення, тобто зварювали прям овочі, кип'ятили. А далі порівнювали з тим, що готували на пару або запікали, і у мікрохвильовій печі. І як виявилося в цих дослідах, що найменше різноманітних вітамінів, в першу чергу водорозчинних, це вітамін С, вітаміни групи Б, фолієва кислота, вітамін В12, вітамін В6, наприклад, так, піридоксин, всі вони зберігалися більше при приготуванні мікрохвильової печі. На другому місці було те, що ми готуємо на пару або запікаємо при невисоких температурах, і на третьому, на останньому, де дуже багато втрачено було різноманітних мікроелементів. І, до речі, не тільки вітаміни водорозчинної групи витрачались, а ще й такі мікроелементи, як селен, цинк, мідь, тобто те, що знаходиться в невеликих кількостях в овочах, але все ж таки воно є.
І обов'язково слід пам'ятати, що вітамін С він дуже литкий і він вже втрачається навіть при температурі вже 40 градусів, він починає руйнуватися дуже швидко, тому, звичайно, кип'ятіння – це не вибір для таких овочів. Тому якщо ми вибираємо споживати брокколі, цвітну капусту, де дуже багато вітаміну С, готуйте їх або альденте, або на пару, або, можливо, у мікрохвильовій печі, або підсмажуйте, тушкуйте з невеликою кількістю води, оскільки якраз таки там, де є вода, вітаміни потрапляють у воду, і далі ми споживаємо овочі без нічого, якщо, наприклад, ми цю воду потім зливаємо. Тому тут відповідь очевидна. Овочі можна їсти в будь-якому вигляді, але найкраще зберігають вітаміни овочі у свіжому сирому вигляді. Якщо ми хочемо їх піддати термообробці, то краще використовувати або пар, невеликі температури і недовго, або це може бути мікрохвильова піч, або це може бути якесь тушіння з мінімальною кількістю води, або запікати також без води і при невисоких температурах. Ось таким чином можна споживати овочі і отримувати ту кількість вітамінів, яка в них знаходиться. І, до речі, якщо ми будемо відносити картоплю до овочів, то такі, наприклад, овочі слід після термообробки охолонути для того, щоб крохмаль, який там знаходиться, перетворився в резистентний, в клітковину і зменшилось глікемічне навантаження на організм людини. І, звичайно, це буде краще для вуглеводного обміну, оскільки частина крохмалю не буде засвоюватися нашими ферментами, а буде засвоюватися мікробіомом.